Так, всім привіт. <clears throat> Угадайте, що я вам показую. Оце ось бачите, кущі, тут деревця, трава, бур'яни. А це я вам показую молочно-товарну ферму, на якій в моєму дитинстві е, середина дев'яностих годів содержалося порядка півтисячі коров, які доїлися, які благополучно давали молоко. Короче, отут стояв е, двохрядний, як об'яснити, двохрядний, ну, м, два міждуряддя, де трактор заїжджав корма задавати, а корови стояли в чотири ряда. Е, таких корпусів було, не знаю, наверно, штук, не помню, чесно. Штук три і плюс е, однорядних, ну, в общем, теж було. Ото он, а, дикована конструкція, така як на хребет динозавра похоже. То свинарник був. Свині там содержали. Оці бур'яни — це сілосні ями, де заготовлювалася корма для скота. Там далі он видніється недобита та здання, строєння, то кашеварня, кашу там варили, запарювали. Стояла форсунка з трактора, котл, котел, е, форсунка, не, не котел, чан. Форсунка з трактора, розпилялась солярка і варилася каша. Е, напорна башня стояла. Ну, коротше, було все. Все, що, що не пожелаєш. І телятник був, і, і все було. Щас же ж пустир. Таких ферм у нас було три у селі. Е, ну, це молочна, там откорм був, именно м'ясне, м'ясне направлення, і ще одна молочна була. Е, так от в чому вопрос для знатоків. А з чого у нас молоко в магазинах? І ковбаса з якого м'яса? Ну, я розумію, що може свинарники десь є е, в якихось регіонах. Но дело в том, що, що я помню із свого детства, то це колосальне количество молока, ну, так сказати, можна, молочні реки. Да? Е, Де воно усе ділося, чи де воно тоді дівалося, вся ця продукція молочна, молочка, е, що зараз набагато більше, набагато більше видів, набагато більше всякої продукції. Е, Раніше такого не було і було б молока. Зараз молока немає, блін, продукції до хрена.
Е, Потому що, за що я кажу, в округі в радіусі п'ятдесят кілометрів е, картина одинакова. Оце отакі скотомогильники, можна сказати. Все, все розвалля. А молока не менше є. В людей теж коров все менше і менше і менше, а молочної продукції не менше. Так що, чим нас травлять, інтересно. Ладно, всім пока, всім добра.